Свято наближається. На носі чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих, і я запрошую вас до себе на консультацію. Це велика година консультація, де я повністю розбираю ваш тип союзу. Тобто ми всі вступаємо у відносини для щастя, але розуміння щастя у кожного своє. І от по цифрам можна зрозуміти, до якого типу відносин, тобто до якого розуміння щастя у вас є схильність. Також я роблю аналіз, як ви будете взаємодіяти на тих чи інших якостях, які у вас глибинні мотиви, як ви приймаєте рішення, чим керуєтеся, які у вас страхи. І це все допомагає нам краще порозумітися один з одним. Далі роблю графіки, графік життя, щоб дивитися, куди ви йдете, хто в ліс, хто по дрова, <laughs> чи разом ви йдете, да, деякі перетини, деякі критичні точки, і де може привести до розриву. І ця інформація допомагає пережити ці кризи. Тому що криза – це взагалі завжди можливість для зростання. І якщо про це знати, то це набагато легше проживається. А також графік життєвих сил, що дуже важливо. І також я роблю їх накладання один на одного, щоб люди бачили, як діють енергії. Там прям помісячно можна побачити, які енергії будуть на вас діяти. Тобто це все дуже інформативно і корисно.